Так, ще тут декілька автомобілів під'їхало. Під'їхала ось така Kia EV5 в блакитному кольорі. Я раніше таких кольорів Kia не зустрічав. Андрій, це ти підбирав клієнту машину?
Підбирав клієнту автомобіль.
Красавчик, молодець. Гарний колір підібрав, насправді класно виглядає. Я вчора, до речі, такий гелік бачив в такому кольорі.
Протонували його, і вона так гарно на контрасті.
Класно, класно на контрасті дивиться. Ну давай подивимося, що всередині. Тут пробіг який машини?
40 тисяч.
40 тисяч кілометрів. Подивіться, машина стан нової, взагалі без слідів використання. Ще й такі класні килимки приїхали. От 43 тисячі кілометрів на одометрі. Це яка комплектація? Топова комплектація з меншою батареєю 64 кВт години. Ось така машинка. До речі, дуже багато власників Kia EV5, які в нас придбали такий автомобіль, максимально ними залишились задоволеними. Чув багато позитивних відгуків завдяки ергономіці, продуманому простору в салоні та в багажнику. Ну дійсно, подивіться на цей величезний багажник. Ще й така поличка, опа, чик, столик, поличка виїжджає. Дуже зручна історія. Друзі, якщо вас цікавлять Kia EV5 або будь-які інші електро та гібридні авто, звертайтесь в компанію Elektra. Ми з радістю вам в цьому допоможемо.